В даному відео ми з вами поспілкуємося про те, як інсулінорезистентність, печінка, щитовидка та гормони, вони пов'язані між собою. Отже, якщо людина вживає велику кількість вуглеводів, до цього зверху додається велика кількість стресів, зверху додається не надто хороша їжа, особливо м'ясо, яке вирощено на різних гормонах, де дуже багато різних естрогенів, гормонів росту і всякої такої фіготи. Вся ця комбінація, вона доходить до того, що в людини появляється зайва вага, тому що починає накопичуватись внутрішній жир, і жир починає накопичуватись в внутрішніх органах, так само і в печінці. І є такий термін під назвою жирна печінка. Тобто це коли жир фактично накопичується в печінці, він там затримується, він звідти не виводиться сам по собі, тому що немає для цього ресурсів. І це призводить до того, що печінка вже не працює на всі свої 100%. В печінці вже починають утворюватись і затримуватись токсини. Чому? Тому що жир – це саме те місце, де токсини утримуються, тобто якби сторяться як в банці. Але оскільки банка тепер є всередині печінки, відповідно, в нас стає токсична сама печінка. Починаються різного роду інтоксикації і тому подібне. Як наслідок, печінка не може виконувати свої функції, печінка не може очищувати, фільтрувати всякі негативні штуки, наприклад, як токсини, особливо токсини з переробки тих же самих білків, тому що насправді це досить токсичне заняття для організму. Отже, коли в людини жирна печінка, в людини не працює печінка на повну потужність, можуть взагалі не функціонувати, скажімо так, певні процеси. Наприклад, такий процес – це створення і фільтрація такої штуки, яка називається холестерон або холестерин, який, відповідно, використовується для синтезу наших статевих гормонів, естрадіол і, наприклад, для такого гормону, який є важливий для чоловіків, як тестостерон. Він просто може не формуватися, він може тупо не синтезуватися. Або якщо він синтезується, то надзвичайно в маленькій кількості, яку фізично цю кількість чоловік може навіть не відчувати. За рахунок чого, коли ми говоримо про гормони, ми говоримо про їхній рівень в крові. В нашому організмі таке поняття називається гомеостаз. Якщо в нас в крові є певний рівень гормону, він знизився якось від тої норми, яка була перед цим, або зменшилась, або збільшилась, і так триває більше протягом 2 тижнів, то відповідно ця нова зміна сприймається організмом як нова. Тобто, якщо в чоловіка в крові низький рівень тестостерону протягом 2 тижнів, тобто протягом 14 днів і довше, організм починає сприймати це як норму.
Відповідно, гормони, якщо ви не в курсі, гормони – це ті штуки, які біохімічно створюють у нас той чи інший настрій, той чи інше, скажімо так, дає зворотній зв'язок для нашого організму, для нашої психіки, в частності, хто ми є, де ми є по житті, на якому ми, скажімо так, рангу, яка в нас самооцінка, як ми почуваємо зараз, які в нас на основі цього можуть бути досягнення в житті, ми задоволені собою, незадоволені і тому подібне. Чому це все дуже важливо? Як я про це говорив і згадував, я являюсь не тільки коучем, по суті, по кето, по інтервальному голодуванню, я також практикуючий психосоматолог. За всю свою діяльність я вже неодноразово стикався з тим, що люди намагаються вирішити свої внутрішні проблеми, особливо психологічні, не вирішивши перед цим органічних проблем, так як органічні проблеми, процеси на рівні організму, процеси на рівні фізики напряму впливають на психіку. Якщо в людини недолік вітаміну Д, недолік вітаміну В1, в людини почнуть страждати наднирники, почне активніше виділятись кортизол, людина стане менш стресостійкою, і в один момент вона буде путати таке поняття, яке називається апатія, депресія і просто чисто, що в людини втомлені наднирники. Це абсолютно різні штуки. Вони вирішуються абсолютно по-різному. Але людина чомусь може вважати, що є, наприклад, вона не впевнена чи не впевнена в собі. Насправді вся проблема в тому, що людина або не доїдає, або в людини просто відсутні нутрієнти так як такі, тому людина втомлена, в неї тупо немає енергії, але людина вважає, що вона не впевнена в собі. І йдуть потім після цього до психолога, до психіатра, до психотерапевта, розбираються, в чому таки, блін, проблема. Тому, ребята, з чого необхідно починати, скажімо так, викорчовувати свій організм з того стану, в якому він є зараз, необхідно завжди починати з органічних проблем, тому що органічні процеси, органічні проблеми переходять в психічні, і, відповідно, ви не зможете вирішити свої проблеми з гормонами, ви не зможете вирішити свої проблеми до кінця з психікою, поки ви не вирішили свої проблеми на рівні органіки. І якраз здорове кето і інтервальне голодування буде нам в цьому допомагати. Окей, як же ж печінка зв'язана з такою штукою, як щитовидка? Насправді дуже сильно, тому що 80% тих гормонів, які є в щитовидці, і щитовидка залежить від печінки на 80%. Тобто, якщо печінка працює не зовсім коректно, відповідно це буде ефектити вашу щитовидку і ті гормони, які вона може виробляти або переробляти. Чому? Тому що організм – це велика складна система, яка може і яка складається з великих і маленьких підсистем. І ці підсистеми вони можуть один одного компенсувати, наприклад, ті самі залози.
Як я вже раніше згадував, що, наприклад, якщо дуже працює погана печінка, у людини можуть починати страдати інші залози, в тому числі і наднирники. Чому? По-перше, це стрес для організму, а по-друге, необхідно виділяти енну кількість кортизолу та адреналіну, що виділяло все більше того цукру, який ми запасали, тобто глюкогену. Ось як це все працює між собою. Це все було дуже поверхнево, але повірте, це дуже-дуже негативно впливає на вас, на ваш організм та на вашу психіку. І як ви помітили, я це розділив, ці три поняття, тому що це все різне, особливо психіка. До речі, цікаво почути вашу думку, як ви вважаєте, чи є матеріальною психіка і де вона, власне, знаходиться? Будь ласка, пишіть в коментарях, цікаво почути вашу думку. Наразі у мене все, до зустрічі в наступних відео.